Так, ну що, я хочу вас познайомити з залою. Вона зараз була на запуску і вже сьогодні зайшла на стан, який буде за три місяці. Було таке, що дівчата заходили на другий стан і не рішилися на ВІП, а прийшли на третій на ВІП, ну, на наступний потік. Тому що це дійсно інше. Якщо ви хочете просто інформацію, це може бути загальна інформація. І у вас там може бути навіть свій особистий розбор за сто відсотків оплату. Ще досі є такі бонуси. А от якщо ви розумієте, що вам трішечки є натяк на ВІП, це сто відсотків він. Ну, я б сама, ну, я і так ходжу завжди на ВІПи.
Ну, ходжу на віп. Ну, мені здається, мені здається, що дівчата, які приходили, хто приходив на запуск, деякі з них перейшли потім на ВІП.
Так, так.
Там же було пару людей таких, бо вони зрозуміли, що є певні переваги, вони зрозуміли все рівно той інший вайб, інше.
А яка перевага? От головна перевага з ВІПа.
Слухай, Кать, мені здається, що це перевага, це просто неймовірне поле людей, просто крутих, яких ти знаходиш. Просто ці люди, вони знаходяться в твоєму полі, вони приходять до тебе, і ти розширяєшся разом з ними, навіть слухаючи їх кейси, їх розбори.
Так, розбори. У нас було сто, майже сто, там дев'яносто шість.
Нереальні, просто нереальні розбори, які були, ти для себе щось вчиш, ти думаєш, блін, а це я, а я можу, а що так можна було зробити? Слухай, а чого я цього не зробила, а чого я цього не знала? Ну реально це класно.
Клас. Так.
Мені здається, що це просто того вартує. Тому навіть якщо у когось є сумніви, треба просто заходити спочатку на стандартний пакет, будь-який, а вже потім по відгуку, то що є всередині, вже рухатись далі.
На будь-який, так, так. Але на ВІПі, і це в нас вже зайнято дев'ять місць з двадцяти, з двадцяти. Ну, я думаю, що більше двадцяти я не буду робити, але я подивлюся, що буде до вересня. Просто, щоб ви розуміли, курс ще не продавався в відкритому доступі, а вже дев'ять місць зайнято. Це розйоб.
Ні, це сто відсотків. І е, це, в принципі, ті твої курси і запуски, то що стан, це просто, знаєш, тут тонка грань.
Так.
Тобто це поєднання і твого балансу всередині, це духовне зростання, а через духовне зростання до фінансове зростання, це просто як наше підтвердження.
Так. Клас.
Це просто підтвердження того, що ми можемо це мати, ми можемо мати ці кошти, мати цю фінансову подушку і витрачати на свої бажання. От і все.
Клас. Я згодна. Всім на стан.